Насправді знищення української енергосистеми почалось із російським вторгненням у дві тисячі чотирнадцятому. Окупувавши Крим та східні території України, вони забрали під контроль декілька генерувальних станцій, тим самим зробивши перший удар по нашій енергосистемі. Але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни почали масово знищувати нашу енергосистему ракетними ударами. Також вони потім захопили Запорізьку атомну електростанцію, яка є найпотужнішою атомною електростанцією України. Спочатку вона нестабільно працювала, а потім і зовсім зупинилась, що дуже вплинуло на загальний стан нашої енергосистеми. Постійні обстріли росіян призвели до руйнування великих енергооб'єктів нашої країни, що й призвело до дефіциту потужностей та аварійних відключень. Добрий день, сонечки! Вітаю вас на каналі Руслана Ігоровича. Сьогодні ми розберемо з фізичної точки зору, що таке електричний струм, розглянемо основні поняття, розберемо, як працює енергетична система України та з чого вона складається. Перш ніж ми почнемо, хочу подякувати усім, хто приєднався до вивчення фізики за допомогою платформи Buy Me a Coffee. Я щиро вдячний вам за підтримку. Це допоможе мені розвивати контент та робити його ще більш якіснішим. Нещодавно Buy Me a Coffee почав виходити з ринку України, і тому я вирішив перейти на базу від Монобанку. Тому, хто хоче підтримати мене, можете переходити за посиланням під відео, і дякую вам за підтримку. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Що таке електричний струм? Насправді це дуже масштабна тема, але для того, щоб зрозуміти, як працює енергосистема України, треба спочатку розібратись, як же працює електричний струм. У шкільних книжках і різних наукових відео пояснюють, що електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Тобто, якщо це метал, у нас там рухаються електрони. Але насправді це дуже спрощена версія, зараз поясню чому. Там пишуть, що електричний струм передають заряджені частинки. По факту це так. Але там пишуть, що вони течуть наче рідина, і тим самим і відбувається електричний струм. Насправді електричний струм неможливий без електричного поля, яке, наприклад, створює батарейка. Отже, уявімо собі, у нас є натовп людей, які стоїть у довгому вузькому коридорі. Оці от люди і є електрони. За відсутності електричного поля вони хаотично рухаються. Отак. Потім у них з'являється командир. Він стає позаду і починає давати команду. Наприклад, команду вперед. Тобто ось цей командир і є електричне поле. Коли у нас електрони без електричного поля, вони у нас рухаються хаотично, і з появи електричного поля вони отримують певний напрям. Отже, цей командир сказав вперед. Перші, хто почув цю команду, це ось ці люди. Вони починають рухатись. Рух електронів насправді дуже маленький, це нуль цілих одна десята міліметра за секунду. Коротше, це дуже мало. Тобто спочатку почали рухатись ці. Ті, хто в кінці, Вони ще не почули. Якщо це команда, звукова хвиля у нас поширюється як? Поступово. Спочатку почули ці, почали рух, потім почали ці, почали рух. Отак от, отак от, отак от. І з певним часом і до цих дійде, що треба йти вперед. Ось так от і відбувається у нас електричний струм. Тобто електрони не течуть, як вода, так вони рухаються, але повільно. Тоді чому ж, наприклад, світиться лампочка? У цій лампочці також є електрони, які без електричного поля собі хаотично рухались. А з появи електричного поля, тобто нашого командира, електрони всередині лампочки отримали команду рухатись вперед, і коли вони почали рухатись, лампа почала нагріватися, а від того і світитися. Ось це і є електричний струм. Отже, розберемо основні поняття з теми електричний струм. Перше – це сила струму. Отже, що таке сила струму? Уявімо собі, що я електрон. От я собі стою. Як в тому прикладі з трубою, так я собі йду. Так от, сила струму – це коли є певна межа, якийсь кордон, і сила струму – це скільки таких, як я, електронів перейде через цей кордон за певний час. Тобто, чим більше у нас електронів перейде через цю межу за одну секунду, тим і більше у нас сила струму. Сила струму у нас вимірюється в амперах. Наприклад, сила струму в лампочці два ампери. І це буде більша сила струму, ніж сила струму в лампочці з одним ампер. Наступне розберемо, що таке напруга. Отже, я електрон, я собі стою. Позаду мене стоїть людина, яка кричить: «Давай, давай, все, йди вперед, іди вперед». І я починаю йти вперед. Чим сильніше він на мене кричить, тим сильніше мене це бісить, логічно. І я починаю отак от йти і штовхатись. Отже, напруга нам показує, наскільки сильно штовхається електричний струм, проходячи через провідник. Напруга вимірюється у вольтах. Наприклад, у батарейки у нас півтора вольта, а напруга у розетці двісті двадцять вольт. Тобто у розетці більше. Наступне поняття – опір. Опір – це те, що нам заважає. Знову ж таки, я собі електрон. Я проходжу через провідник, а тут стоїть якась людина, яка не хоче виходити, не проходити, нічого. Це стоїть всередині і все. І я отак от, отак от, отак от, отак протискуюсь. Тобто опір – це те, що заважає проходити електричному струму. Чим більший опір, тим менше електричний струм. Опір вимірюється в омах. Наприклад, у гуми великий опір, і тому через неї погано проходить електричний струм, на відміну від різних металів або інших виробів. Наступне поняття – це потужність електричного струму. Це те, скільки енергії або роботи виконує електричний струм за певний час. Уявімо собі насос. У насоса є певна потужність, яка нам вказує, скільки води він може накачати, наприклад, за годину. В електриці потужність вимірюється у ватах. Потужність можна розрахувати за такою формулою. Потужність дорівнює напруга помножити на силу струму. Тобто, якщо у нас лампочка з напругою, наприклад, десять вольт і силою струму два ампери, ми перемножаємо Е- І у нас виходить потужність двадцять ват. Чим більше буде потужність електричного пристрою, тим більше буде споживання енергії. І на кожному електричному приладі є певне маркування, яке вказує його потужність. І підрахувавши потужність усіх приладів, які є у вашій квартирі або домі, ви можете зрозуміти, на скільки ватт вам потрібен генератор або зарядна станція. І останнє поняття, яке ми розберемо, це споживання. Що це таке? Це те, скільки електроенергії споживає ваш електричний пристрій. Тобто, як і лампочка, телевізор, микрохвильовка, усі споживають електроенергію. Споживання електроенергії вимірюється у ватт-годинах або у кіловат-годин. Що таке кіловат? Ця літера кіло значить, що ми домножаємо це на тисячу. Тобто один кіловат-годин – це тисячу ватт-годин. Наприклад, якщо лампочка з потужністю сто ват працює одну годину, то вона споживає сто ватт-годин. Якщо вона працює десять годин, то це у нас виходить десять на сто, тисяча ватт-годин або один кіловат. Чим більше пристрій працює і чим більше його потужність, тим, звісно, більше він споживає електроенергії. Логічно. Е, наприклад, якщо у нас є холодильник та телефон, е, холодильник споживає більше електричної енергії, тому що, перше, він працює постійно, друге, у нього більша потужність. Споживання електроенергії напряму впливає на рахунки, які ми оплачуємо. Чим більше ми будемо споживати, тим більше ми будемо платити. На жаль, на жаль, на жаль, дуже шкода, але це так, на жаль, працює. Тому і з'являються менш потужніші прилади, які економлять нам електроенергію. Тобто раніше була лампа розжарювання, зараз це діодні лампи, які споживають менше електроенергії. І тепер, коли ми розібрались з темою електричний струм, давайте перейдемо до нашої енергосистеми. Як працює енергосистема України? Отже, енергосистема України – це комплекс об'єктів та інфраструктури, які відповідає за виробництво, передачу та розподіл електроенергії по всій території України. Почнемо з того, що це дуже складна система з мільйонами кілометрів ліній електропередач, з десятками тисяч підстанцій та з великою кількістю станцій генерації. І неможливо чітко визначити, з якої, наприклад, йде І неможливо чітко визначити, з якої саме станції йде вироблена енергія для цього ноутбуку. Вся ця система складається з таких компонентів. Перше – це генерація електроенергії. У нас є теплові електростанції ТЕС, атомні електростанції АЕС, гідроелектростанції ГЕС та станції відновлення джерела енергії, такі як вітряні, сонячні і тому подібне. Уявіть собі, що тільки Запорізька АЕС виробляла п'ятдесят п'ять відсотків генерації електроенергії. Але і це не межа, бо вона може виробляти і більше. Але є проблема з тим, що атомну енергію важко коригувати, для того, щоб був баланс між споживанням та виробленням. Адже якщо не буде балансу, то це може призвести до перевантаження та аварій. Для того, щоб регулювати генерацію у системі, існує ГЕС та ТЕС. ГЕС виробляє дешеву електроенергію, але її частка від загалу Це десь сім відсотків, така сама, як і від альтернативних джерел. Теплові станції генерують тридцять відсотків від загальної енергії, і вона виходить дорожче. Але вони краще за всіх регулюють вироблення енергії. Отже, як відбувається передача електроенергії? Від електричних станцій електричний струм передається до магістральних ліній електропередач, або скорочено ЛЕП. Це такі високовольтні лінії, які передають електроенергію від станцій до розподільчих пунктів. І напруга в цих лініях може сягати сімсот п'ятдесят кіловольт. Що значить кіло, ми вже з вами розбирали, це значить, що ми множимо ще на тисячу, тобто це сімсот п'ятдесят тисяч вольт. Далі йдуть підстанції. Що вони роблять? Вони трансформують високу напругу з ліній електропередач до рівня, який придатний до розподілу на місцевому рівні. Далі йде розподіл електроенергії. Це такі низьковольтні лінії, які вже передають електроенергію до споживачів, будинків, підприємств тощо. Також важливою складовою є системний оператор. Що він робить? Це головний оператор енергосистеми України, який відповідає за балансування між споживанням та генерацією електроенергії, а також за надійність і безпечну роботу енергосистеми. І останнє – це споживачі, тобто ми з вами, які споживають електроенергію або якісь підприємства. Тобто це кінцева точка електричного струму. І так, як же відбувається трансформація електроенергії? Спочатку у нас ідуть станції генерації, і у них напруга сто десять кіловольт. Потім за допомогою трансформаторів воно перетворюється у сімдесят п'ять кіловольт, щоб ефективніше передавати енергію по лініям електропередач. Ось у нас лінія електропередач, і енергія йде на інший трансформатор. Чому так багато, дивіться, трансформаторів? Є різні місцеві рівні. Наприклад, оцей от рівень, це як від станції воно йде. Це у нас рівень електропередач, який рухається по всій країні. Далі у нас сімсот п'ятдесят кіловольт перетворюється у триста тридцять кіловольт. Навіщо тут? Бо це вже, наприклад, обласний рівень. Далі ще перетворюється на тридцять п'ять кіловольт, це вже місцевий рівень. Далі перетворюється на десять кіловольт, це вже районний, наприклад, рівень. І тут же воно трансформується на, е, споживачів, тобто на нас. Отут ми вже втикаємо свою е, зарядочку, ось, ось у нас двісті двадцять вольт. Проблема зберігання електричної енергії. Під час відключень постає логічне запитання. Якщо у нас є павербанк для зарядження телефону, то чому ж не можна зробити такий павербанк, наприклад, для цілої будівлі? Проблема в тому, що енергію в таких масштабах дуже важко зберігати. Подивіться на розмір та вагу цього павербанку і уявіть, який має бути павербанк для цілої будівлі. Уся суть вироблення станціями електроенергії – це те, що все, що виробляється, одразу споживається або експортується. Тобто, якщо система працює коректно, не може бути ані дефіциту, ані надлишку енергії. Висновки. Сьогодні ми з фізичної точки зору розібрали, що таке електричний струм, як працює наша енергосистема України та з чого вона складається. На жаль, росіяни продовжують знищити нашу енергосистему, намагаючись нас залякати, понуривши у пітьму. Але не забувайте, що щастя можна знайти навіть в найтемніші часи.
Якщо не забувати звертатись до світла. Наші енергетики роблять усе можливе і неможливе, щоб ми з вами мали електричну енергію. Це роблять більше саме звичайні люди своїми руками, аніж якісь там директори. Тому, будь ласка, вірте в енергетиків, піклуйтесь про дітей, підтримуйте армію та не забувайте про полонених. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня!